Слава Господу, що Бог продліває время странствування нашого з вами на цій землі. І ми можемо збиратися, щоб розмишляти над Словом Божим, утішатися ним. Знаєте, чуть-чуть таке вступлення. Пару раз зачитаю, а потім буду говорити далі. Любовь Божия к нам открылась в том, что Бог послал в мир единородного Сына Своего, чтобы мы получили жизнь через Него. Сідайте. Я знаю, открию вам чуть-чуть такое, я знаю, закулисье. От е, браття говорять, аж треба би якусь, ну, помінятися, і одну тему, і, ну, якось так, по тему. А ви видите, Господь так все складає, що е, особо, особо не, я знаю, не говорячи, усі говорять на тему. От і ці стихи я ще раніше хотів <laughs> зачитати, ладив, а брату казав, щоб якраз, що таке любов Божа. І брат до мене говорив за віру, прекрасні слова, начало ростки віри з усього починається. У мене таке ще одне питання. Е, я знаю, кіть можна так прямо казати, закарпатці подоніть руки по-нашому. Та я тут сміло можу говорити по-нашому, та всі, я розумію, та не мучитися. <laughs> Слава Господу, слава Господу. Но меншинство українців, я знаю, привикайте. <laughs> Учіться. Українцям тяжко, закарпатці всіх розумієте по-всякому. Слава Господу. Знаєте, прочитавши всі міста Священного Писання, дуже такі відомі і інтересні, що любов Божия к нам открылась в том, что, что Бог послал в мир, чтобы каждый получил спасение. Я ще таке вступление кажу, що начало віра, починається віра від слышания, а слышание откуда? От Слова Божого. То есть все начинается с начала віра. Но такое питание, что такое віра? Віра же есть осуществление и уверенность, що в невидимому. То есть, то заключається віра. Знаєте, таке, е, буквально таке вступлення, кажу, е, канатоходець, знаєте, ходить через великий, е, скажімо так, водопад, протягнув канат і каже, ви вірите, я можу сходити туди і назад. Всі віримо, от, аплодисменти, віримо. А ви вірите, що я можу, ну, пронести любого з вас? Звісно, віримо. Но ко перший?
<laughs> Це вже питання. Кого хоче перший? Тобто віра заключається не просто я знаю слово, вірю. Но мені брат, знаєте, мій найменший брат, вийшов і проповідає, ви каже, знаєте, і що каже і діявол, і біс, і всі віруючі. Мене то так в ухо зрізало, думаю, вже б його стягнув тихо із кафедри, тихо, мовчу. Думаю, що таке. Знаєте, він то розформував, я вам кажу, що ухо ріже, а каже, вони намного май віруючі. Ви можете то, я знаю, може і вам ухо зрізало, а оказується, що і біси вірують, і що і трепещуть. Но знаєш ли, неосновательний чоловік, що віра без діл мертва. Тобто, оказується, то дуже важливо. Ростоки віри починаються із самого начала. От тут віра від слышання. Слово Боже здатно пробути, пробудити тебе в то зерно віри, котре возросте у славне спасіння. Тобто не всі нараз можуть порозуміти і умістити. Но то під впливом Слова Божого, воно, знаєте, коли зерно, воно голоє зерно, воно як не має ніякого на собі, кажімо так, тіла, одягу, воно голе зерно, ти бросивши його в землю, що? Капля дощу, і воно що? Возросте, возросте в славне, кажімо так, возьме на це славне тіло. Знаєте, кажу, такий пример я чув. У пустині більше двохсот років не було дождя. І там нічого живого не було. От такий взгляд, лише лагуна, чи як то правильно буде. Такі пейзажі. І коли там упав дощ, ота многовікова, кажімо так, пустиня зацвіла красками. Там тільки було цвіту, прекрасне, пахуще, що дощика не хватало. От наше серце може бути дуже таке не дуже. Но коли Слово Боже туди впадає в ті дощики віри, воно проростає. І, і ще таке, знаєте, Бог посилає в мір свого Сина. У пік, коли беззаконня було на самому високому уровні, коли пік беззаконня був розцвітен, кажімо так, не було дальше. Лицемерія і приділа не було. Ми видимо, що всі, котрі відстаювали позиції, кажімо так, праведні, вони що, совратили свої дороги. І глядали убити і згубити того, котрий став проливати світло. Стали проливав світло. І то є, коли ми знаємо до потопа, коли що прийшов пік того беззаконня, і Господь що? Істребив усю вселенну.
Усю вселенну. Усю вселенну, но заключение в восьми душах спас семейство Ноя, проповідника правди. Так і в то время прийшов пік беззаконня, но Христос приходить в сей мир, щоб всякий віруючий в нього не погиб або не загинув, а мав життя вічне. Тобто Христос приходить, щоб спасти і зіскати кожного. Знаєте, люди не можуть оцінити кожного. Даже, скажімо так, пастир не може указати кожному, там, скажімо, собі почесті або привітання, десь когось може і пропустити. Може і пропустити, не заміть, не заміть, скажімо так, не замітить. Но Господь тебе не пропустить. Господь видить кожне серце. Господь каже, і знаєте, Господь нас настільки люблячий, що Він оставляє дев'яносто дев'ять і йде за ту пропавшою одну овечку. Тобто не в тому любов Божа состоїть, що ми полюбили Господа. Любов Божа состоїть в тому, що Бог полюбив нас. І знаєте, ще таке питання? Не коли ми вже стали праведні. Знаєте, ну я знаю, чоловік жінку починає любити, там, по взгляду і тому подобне. І жона чоловіка починає любити, за, я знаю, за його там внимання стає оказувати, почесті, там букет цвітов подарив, на свідання зводив і тому подобне. І що він робить свою роботу, влюбляє її в себе. І він, коли став хороший такий, то його вже полюбили. Бог вас любить не коли ви стали добрі, <laughs> а коли ви були там грязні, злі. Знаєте, накільки у Бога ми недоцінені. От ми можемо взяти, я знаю, купюру, може, честь там грошей або там євро, долару, без різниці. І можемо їх так і, і строщити. Вони потеряють цінність. Ми можемо їх і потоптати. Не потеряють цінність. Я не дуже в банківській системі розбираюся, але в них є що, навіть якщо ти розірвеш. Я колись двісті гривень взяв порвані, поніс у банк і поміняли, одну тільки гривню забрали. І я, знаєте, я вже розчитував все, пропали. Но тим не менее оказалося, що вони цінність мають. У нашому з вами житті Бог нас цінить. У Бога кожна душа, і Бог нас полюбив, коли ми ще були далеко грішниками. В том любов, що не ми возлюбили Його, но Он возлюбив нас і послав Сина Свого в умилостивлення за гріхи наші.
Тобто Бог посилає умилостивлення за гріхи наші. Тобто состоїть суд в тому, от тепер люди діляться. Я знаю, по чому ми можемо бути спасені. І сьогодні от вас Божий дар не одділ, оби ніхто не хвалився. Іоанна три шістнадцять, всі читаємо, я думаю, в більшості знаємо на пам'ять, золоті вірші Священного Писання. Іоанна три шістнадцять. Я з вами хочу в місці прочитати. Хоча ми всі, я думаю, що знаємо. «Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо не послал Бог Сына Своего в мир, чтобы судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Верующий в Него не судится, а неверующий уже осужден, потому что не уверовал во имя Единородного Сына Божия». Тобто тепер состоїть, люди будуть судити, ви розумієте, тепер період благодаті, період благодаті Божої. І тепер люди цінять, або я знаю, важаться по одному критерію. Віруючі в Сина Божого або не віруючі в Сина Божого. Ми не можемо вказати, от всі баптисти, або всі п'ятидесятники, або всі суботчі, там, я знаю, будуть, бо вони суботу хранять, будуть спасені. Ні. Многі можуть це оказати у розбитого корита, хоча, як би то грустно не звучало. Многі, знаєте, можуть оказатися у розбитого корита. Віра спасає, жива і дійственна. Ми видимо, що віруючий в Сина Божого має життя вічне. От по тому буде состояти суд. Віриш у Сина Божого? Вірю. Буде спасений. Невіруючий вже осужден. Чого? Чого много наробив гріху? От за курево. Будуть судити за курево, за п'янство, за безчинство. Ні, то, оказується, начало буде суд состоїть в тому, кідь ти віруєш в Сина Божого. Бо кідь ти віруючий в Сина Божого, ко искренним серцем приглашає Господа Ісуса Христа в своє серце, если Сын вас освободить, істинно свободно будете. Тобто ви будете свободні, якщо у вас є повно недостатку і недолік. І всі люди несовершенні, всі согрішили і лишені слави Божої. Не є праведного ні одного, всі совратилися, кожен на свою дорогу, як би то грустно не було. Но що віра в Сина Божого дає нам надію на вічність. І жертва Ісуса Христа є та іскупителя, котра може покрити або просто іскупити, іскупити гріх до конца. Ми з вами не можемо представити, наскільки жертва Ісуса Христа оцінена високо. Ти не можеш і зробити нічого такого, щоб менше Господь став любити тебе.
Ти не можеш зробити нічого такого худшого, за що Бог би менше любив тебе. І не можеш щось зробити, я знаю, вау, щоб Бог став більше любити тебе. Ми то все можемо робити. Но я знаю, в тілі Ісуса Христа. Господь призиває, каже, от прийдіть до мене всі, труждаємі і обременені, і я успокою вас. І найдіть спокій душам вашим. То есть Ісус Христос являється ту дверью, як каже, путь, истина и жизнь. То есть Ісус Христос каже, я є дверь. Хто войдет мною, тот спасеся. І знаєте, то такий точний пример, який Христос привів, що я є дверь, і хто войде мною, спасеся. То, роз, е, ну, розмишляючи над цими словами, ну, точно є такий перевод. От коли, скажімо так, в Ізраїлі, там много, і в нас на Закарпатті давно було дуже много, ну, скажімо так, барану та й вівцю. <laughs> Розумієте, що укладено такий, такий закон, загон камінчиками укладений забор. І один робився такий подкоп, і пастух прямо лягав на, на проход. І розумієте, лише не можна було де-інде зайти, бо кітькось де-інде заходив, то вор і розбойник, щоб що погубити стадо. А ко входив, то лише входив під тот подкоп. І Христос являється тим дверем. І знаєте, Христос каже, хто войде мною, тот спасеся. А ко де-інде переходить, то вор і розбойник. Тобто, би спастися, треба войти Христом. И нет другого имени под небом, данного человеком, через которого бы ся надлежало нам спасти. І Ісус, от, е, і ці слова прочитаю ще. Суть же состоит в том, что свет пришел в мир, но люди более возлюбили тьму, нежели свет, потому что дела их были злы. Ибо всякий, делающий зло, ненавидит свет и не идет к свету, чтобы не обличены дела его, потому что они злы. А поступающие по правде идут к свету, дабы явны были дела их, потому что они в Боге соделаны. То есть они в Боге соделаны. Знаєте, світло Божої любові, я все привожу такий пример з Садрах, Месах та Авденаго. Помните, були вержені в піч. І що казали, кіть даже що не спасе нас Господь у цього, но ми не поклонимося. І що за, я знаю, котрі їх метали в піч, що були поражені огнем. Були поражені огнем, бо сім раз май сильно була розкальона піч. І в ті, котрі їх метали, постраждали. А вони не мали навіть запаха. Чого? Бо світло Божої любові там, я думаю, сам Ісус Христос пребував із ними. І пламя не мало на них сили.
Розумієте, коли ти, очистившися Христом, тебе не може нич осквернити. І нич тебе не може, що, так, кажімо так, удалити від Господа. Приближаючися до Христа, світло Божої любові про, про, прочищує твоє серце. І знаєте, такий пример, нагальний пример, коли береш стакан грязної води, можете кожен вдома зробити такий експеримент. Стакан грязної води і відкрити краник, і покласти стакан із, скажімо так, із грязною водою, повний стакан грязної води. Не пройде невелике время, вся чиста вода, що? Витовкне ту всю грязну воду. І в стакану буде чиста, прозрачна вода. Розумієте, Ісус Христос сказав самарянці, що у тобі зробиться істочник води живої, із котрої потекуть ріки води живої. І п'ющий її не буде жаждати вовік. Тобто Христос являється, коли в твоє серце вливається Слово Боже. Знаєте, такі ще, ну, я знаю, маю вже, кажімо так, е, май така май тверда піща, <laughs> май для старших, котрі вже і для молодших. Никайте, я зачитаю то Єфесянам, Єфесянам четверта глава, е, двадцятий стих. Но вы не так познали Христа, потому что вы слышали о Нем, в Нем научились, так как истина во Иисусе. Так як істина являється в Ісусі. Ви чули о ньому, ви в ньому навчилися, і що? Ви являєтеся тим. Никайте далі, якби ся так кончила глава, можу казати амінь. Но продовження слідує. Продовження слідує. Отложите прежний образ жизни ветхого человека, истлевающего и обольщающегося похотях, и обновитесь духом ума вашего, и облечитесь в нового человека, созданного по Богу, праведности и святости и истине. То есть обновіться, станьте другим чоловіком, отложите прежний образ жизни ветхого человека. Доки ви, не знавши Христа, не, був, не будучи в Його присутствії, ви жили як прочі народи. Тепер, коли познавши Христа, ви отложіть прежній образ вашого життя, станьте жити по-другому. І тут продовження слідує. Не давайте места дьяволу, кто крал, впредь не кради, а лучше трудись, для, делая своими руками полезно, чтобы было из чего уделить нуждающимся. Не, Никакое гнилое слово да не исходит из уст ваших, а только добро для назидания в вере, дабы оно доставляло благодать слушающим. То есть, оказується, очистити своє життя. І воно вже ти не робиш зло, бо ти його не хочеш, то не твоя природа. Ну, я знаю, не твоя природа, я знаю, ви виділи, бо, <laughs> ну, я знаю, змії літали. Ну, хіба десь у фільмах. Їхня уділ повзати. А орла уділ, що літати дуже-дуже високо. Ото його природа. Наша з вами природа уміння в новое творение во Христе Иисусе, созданное на добрые дела, которые Бог предназначив вам, що ісповнити. То наша з вами природа. Ото необходимость, моя обязанность. Я так живу, существую, чим угождає нашому Господу Спасителю. От то моя жизнь, бо я нове творення. І оказується, не грішити, не робити зло, отложити в то старе життя, жити по-новому, бо то моя нова природа. А що нині живу, то живу що для умершого і воскресшого Господа. То що я давно жив, жив для похоті і страстей мира сього, а що нині живу, то живу для Ісуса Христа. Най би Бог поблагословив нас обільно, най би Бог відкрив нам, я знаю, оту мишцю Священного Писання, котрі в ті ростки віри, проникши в Слово Боже в наші серця, в наше життя, принесло обільний плод. Або принесло обільний плод слушаючим і окружаючим нас. Хоча нас що можуть і кругом не любити. За чого нас не люблять? Раз ми стараємося бути худше всім і робимо, я знаю, якогось зла або коварство. Ні, наоборот, стараємося бути приветливими, стараємося бути добрими для окружаючими, а чогось нас недолюблюють, а чогось нас того, що ми не такі, що ми не хочемо, я знаю, плясати під їхню дудку. Розумієте, ми, ми для них осуждення. Ми з вами являємося п'ятою Євангеліє і познаваємо всіми. Благоухання приятное. Вот ми з вами являємося благоухання приятное. Для одних запах, ну прекрасний запах. На жизнь, живительный на жизнь. А для одних запах смертоносний. Ви розумієте, у них ріже дуже-дуже. І їм дуже-дуже неприятно.
Най би Бог поблагословив, щоб ми старалися, стремилися до того, щоб бути приятними, бути приятними і полезними для окружаючих, для окружаючих нас людей. Най Бог благословить вас натхненням у слідуванні за Господом. Най Бог дасть вам сили дойти до кінця і отримати тот, я знаю, подарок або дар, або вінець слави, який Господь обіщав всім любящим Його. Не лише апостолу Павлові читаємо, а всім возлюбившим явлення Його. Господь всім уготовав. Стреміться до того. І непременно достигнете. Слава нашому Господу за все. Амінь. Амінь. Помолимося по желанню.
Святий милосердний Господь, Небесний Батько, в цей час приятний, благоприятний, Боже, ми дуже Тобі благодарні за Слово Твоє святе, Господь, що Ти нам напомнив через братів, як жити, як поступати, Господи. Ми Тобі дякуємо за кров Твою святу, пролиту там на хресті Голгофі, за такого грішника, як я, Боже. Я дуже Тобі дякую, що Ти знайшов мене в цьому мірі, що Ти спас, Ти освободив, Господи, від рабства гріха. Поможи, Господь, дійсно, Господи, уподоблятися Тобі, Господь. Ми будемо читати Слово Твоє, святе, розмишляти над Словом Твоїм, Боже. І саме головне жити так, Господи, як ми проповідуємо, як ми співаємо, вірші розказуємо, Господь, дай нам бути світлом, примером і бути тим п'ятим Євангелієм, Господь. Просимо Тебе, Господь, за кожного брата, за кожну сестру присутнім тут. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти нас так чудно об'єднаєш, Господь, своєю святою драгоценною кров'ю. Благодаримо Тебе, Батько Небесний, за все, що Ти нам даєш, і що ми маємо такого батька, до якого можемо приходити зі своїми нуждами, переживаннями. Ти знаєш, Господь, кожного з нас. Дай дійсно, Господи, щоб та віра возростала в наших серцях, довіряти Тобі всі свої трудності, переживання, все вручаємо в Твої святі руки. А тепер Тебе славимо, Бога Отця, Сина і Святого Духа на віки. Амінь. Амінь.
Дорогий, любящий наш Батько, ми тобі щиро вдячні за Твою милость, за Твою любов, дорогий, любящий Господь, дякую тобі за Ісуса Христа, який прийшов в цей грішний світ на ці муки, на ці страждання, дорогий Господь, щоб ми мали життя вічне, дорогий Господь, поможи нам слідувати за тобою до кінця днів нашого життя, дорогий Господь. Благослови кожну сестру, брата, які прийшли в цей дім послужити тобі, дорогий Господь. Благослови нас надалі, наші сім'ї, наші діти, родини, дорогий Господь, нашу Україну, наших батьків. Ми все вручаємо Твої святі небесні руки. За все тобі хвала, честь і благодарність нашому люблячому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу навіки. Амінь.
Господи, всемогущий любящий Боже, я теж ще раз вдячний Тобі, Господи, вдячний Тобі за цю церкву, Господи, вдячний Тобі, Господи, за всіх дітей Твоїх, Господи. Я вдячний всім, хто прийшов сьогодні на це місце, Господи. Обільно благослови. Благослови кожне серце, втіш, хто має чому потребність. Ти, Господи, видиш все, що ми Можемо, Господи, не видіти, а Ти видиш, хто в чому має, Господи, потребу. Господи, благослови кожному вийде на зустріч, Господи. Благослови, ми молимо, просимо за нашу молодь, благослови обільно, нехай, Господи, ім'я Твоє славиться через їхні уста, через їхнє життя. Благослови їх обільно, за наших діток маленьких, щоб вони були послушні, Господи, і нам, і Тобі, Господи. Ти благослови їх, Господи. Благослови всіх старших, благослови тих, хто в преклонних віках, Господи, хто на одрах болезні, Господи, хто сильно хворий, теж благослови, зціли, Господи, проводь через всі іспитання і трудності, щоб устояти. Дай нам силу, Господи, в слідуванні за Тобою, щоб, Господи, пошатнувшися, не впасти. А якщо і впали, то дай сили піднятися і слідувати за Тобою. Благослови надалі лишилося служіння, прибудь Духом Святим між нами, Господи, прослався, возвеличся, бо Ти цього достойний. Нехай буде ім'я Твоє святе благословенно і прославлено в нашому житті, в усій житті нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.